Уяви танк, який не просто їде вперед, він мислить, адаптується і змінює поле бою просто під собою. Це K два Black Panther, найрозумніший танк сучасності. І зараз ти побачиш, чому його бояться навіть ті, хто ще його не бачив. Почнемо з головного – гідропневматичної підвіски. K два може опуститися донизу, сховатися за рельєфом або нахилити корпус, щоб вести вогонь з будь-якого кута. І все це за секунди. Далі автомат заряджання. Поки екіпажі інших танків вручну перезаряджають гармату, Black Panther уже випускає наступний снаряд із точністю снайпера. П'ять пострілів за хвилину і жоден не марний. Його система активного захисту виявляє ракети ще до того, як вони наближаються, і просто збиває їх в повітрі. А потім контрпостріл. Швидкий, точний, рішучий. Танк під'єднаний до мережі розвідки, дрони дають координати цілі, і K два відкриває вогонь ще до того, як ворог зрозуміє, що його вже знайшли. Навіть уночі. Тепловізори бачать все, де інші бачать темряву, він бачить слабке тепло двигуна, і цього достатньо. K два Black Panther не просто броньована машина, це кіберзвір із мозком комп'ютера і серцем хижака. Він не шукає бою, він створює його і завжди виходить переможцем. Хочеш бачити ще більше таких монстрів у дії? Тоді підписуйся на канал, бо далі більше.